Я би на закінчення служіння хотів прочитати один із таких дивних віршів, які написані у Біблії. Я прочитаю декілька віршів, щоб було зрозуміло текст Писання. Євангеліє від Матвія, двадцять перший розділ із сорок другого вірша. Ісус говорить їм: невже ви ніколи не читали у Писанні камінь, який відкинули будівничі, той самий став наріжним каменем. Це від Господа, і дивне в очах наших. Тому кажу вам, що відбереться від вас Царство Боже, і дане буде народові, який буде приносити плоди його. І цей вірш, до якого я йду, сорок четвертий вірш. І той, хто впаде на камінь, цей розіб'ється, а на кого він впаде, того розчавить. Дуже дивний вірш. Мова йде про Божого Сина Ісуса. Ми привикли розуміти і привикли знати, що спокуситися можна в людині. Брат вийшов в джинсах і в кросовках, спокусились. Той вийшов в галстуці, спокусились. Сестра прийшла, ну, не в такому платтю, спокусились. Не в таких мештах, не на таких каблуках. Ну, ми спокушаємося в людях. Мова тут йде про Божого Сина, про покірне Боже ягня, що в ньому люди також спокусяться. І написано, він є камінь наріжний. Хто впаде на цей камінь, той розіб'ється, і на кого той камінь впаде, того роздавить. Хіба можна спокуситися в Ісусові? Хіба можна розбитися об Божого Сина? Він же прийшов спасати. Однак Біблія каже, що многі спокусяться в Божому Синові. В Євангелії написано, що багато людей йшли за Ісусом, як брат Степан казав, є багато покликаних, а мало вибраних. Багато людей йшли за Ісусом. Но коли Він їм сказав одну фразу, написано, всі вони його оставили, лишилось дванадцять. Всі решта спокусилися в Ісусі. Ісус не один раз повторяв і казав такі слова: блаженна людина, яка не спокуситься в мені. Блаженна людина, яка не спокуситься в Божому Синові. Чому в Божому Синові можна спокуситися? Біблія дає на це відповідь. Найперше в тому, що багато людей, особливо віруючих людей, вони Ісуса Христа не такого намалювали, яким його намалювала Писання, Біблія. Люди собі намалювали образ Ісуса не той, який намалював Бог через Писання. Люди ожидали не того Ісуса, який прийшов з неба. І по сьогоднішній день багато людей, прийшовши до церкви, прийшовши до Ісуса, можуть розчаруватися в ньому і розчаровуються, і відходять від Ісуса. Чому? Тому що коли вони йшли до Господа, коли вони йшли до церкви, вони намалювали собі іншого Ісуса. Коли вони прийшли, походили трохи в зібрання, вони зрозуміли, що Ісус не такий, якого вони собі намалювали в своєму розумі, і вони його залишили.
Скажіть, щоби не розбитися в Ісусові, треба намалювати правильний образ Ісуса. Я не кажу про образ на стіні, я кажу про образ в серці. Я кажу, що Ісуса треба зрозуміти з Писання, який є Ісус, і що є дуже важливо зрозуміти, для чого прийшов Ісус. Скажіть, для чого прийшов Ісус? Це важливе питання. І якщо на це питання неправильно відповісти, то ми є кандидати на розчарування. Ісус не прийшов, щоб віруючі ставали бізнесменами, щоб у них була хороша кар'єра, щоб дітей повиучувати. Ісус для того не прийшов. Біблія так не вчить. Дуже часто, коли закінчується богослужіння і люди пишуть записки на листочках, люди собі бачать Ісуса, який прийшов допомагати плоті. Тому що, як правило, всі записки, вони відносяться до плоті. Брати і сестри, помоліться, бо я буду відлітати, я буду прилітати, завтра у моїх дітей буде екзамен, щоб добре здати екзамен, ми будемо будувати хату, ми їдемо на заробітки, мене болить печінка, мене болить голова. Як правило, дев'яносто п'ять відсотків всіх нужд відносяться до тіла. Люди не пишуть записки: брати і сестри, помоліться, щоб Бог мене ізбавив від лукавства, щоб Бог мене ізбавив від гордості, щоб Бог мені перемогти той чи інший гріх. Люди такі записки, на жаль, не пишуть. Люди пишуть записки, які мають відношення до тіла. Люди бачать Ісуса царем, який прийшов спасати тіло. Ісус не прийшов по тіло. Тіло піде туди, до землі. На наше тіло чекають черв'яки. Ісус не прийшов за тілом, Ісус прийшов за людською душою. І головна місія Ісуса не заключається до земного життя, в тому є саме головне розчарування християн. Да, Ісус оздоровляє, написано, ранами Його ми оздоровилися. Ми багато разів молимося до Ісуса, і Він нас оздоровляє. Коли в нас нема хліба, ми молимося до Нього, і Він дає. Коли треба їхати на заробітки, ми теж молимося, щоб Бог благословив. Коли треба їхати чи летіти, ми молимося, це правда. І в тому числі і про це треба молитися. Но главна місія Ісуса ще не вступила в силу. А главна роль Ісуса ще не вступила в силу. Бог міг благословляти і без Ісуса. Міг бути до сих пор закон Мойсея. Людина би звернулася до Бога Авраама, Ісака, Якова, попросила хліба, попросила благословення на дорогу, і вона би їх отримала. В чому заключається главна суть народження Христа? В чому суть Його приходу на землю? Він ще не прийшов, а главна робота Ісуса ще не наступила.
Ми тільки в ожиданні того, ради чого помер Ісус. Ісус не прийшов, щоб благословити земне життя. Апостол про це, про це Павло відверто каже. Якщо ми тільки на тій землі надіємося на Христа, то ми є хто? Найнещасніші від усіх людей. Бідолахи, бідні й нещасні, які абсолютно не зрозуміли Божого Сина. Да, Божий Син дає хліб, да, Божий Син благословляє і по плоті. Но Він не для того прийшов. Це не є його головна місія. Сьогодні, якщо робити орієнтацію на то, що в мене нема хліба, мене Бог не благословляє в заробітках, я ось тільки молюся, не можу поїхати на заробітки. Якщо міряти благословіння Христове тільки матеріальним, сьогодні Японія живе набагато краще, як Україна. При тому, що японці буддисти, вони відкинули Божого Сина. Сьогодні в Саудовській Аравії, якщо ти народився, якщо ти є дитина корінних арабів, не один, одна, одна українка, він араб. І якщо двоє корінні араби і дитина там народилася, все, їй вже ні про що не треба думати. В неї життя забезпечене до кінця днів. Тільки тому, що вона родилася в Кувейті або в Саудовській Аравії. Хай Америка відпочиває, як там люди живуть в Саудовській Аравії. Скажіть, хто їх благословляє? Ведь вони Ісуса не хочуть знати. І якщо міряти сьогодні благословіння Христове тільки матеріальним, то японці і араби набагато благословенніші. Рідко в якій країні християни добре живуть по плоті. Може, Америка, Канада, Австралія, буквально пару країн. Всі решту християни на всьому світі живуть так собі. Хто так собі, а хто й взагалі відкрито бідує. І якщо мати благословіння Христове треба так розуміти, що для цього прийшов Христос, звичайно, людина буде розчаровуватися в Ісусі Христі на кожному кроці. Звичайно, сьогодні японці мають право сказати, ну ви вірите Христу, і що вам дав ваш Христос? Сьогодні араби скажуть, ти віриш Ісусу Христу, а ми живемо краще, як ти. Там мілі- мілі- міліція їздить на Ламборджині і Бугаті. Там всі живуть дуже багато і круто. Вони можуть нам, якщо орієнтуватися на земне, вони можуть нам сміливо сказати, а що вам ваш Бог дав? Ви голі й босі напроти нас. От наш Бог, Магомед і Аллах, оці вони нам дали, переходьте в іслам і ви будете так мати. І ми подумаємо, а може і правда? А може і правда, іслам кращий за християнство. Вся суть у тому, що із всіх релігій світу тільки Бог християн воскрес із мертвих. І всіх релігій світу, коли люди встануть з гробів, вони зрозуміють переважаючу релігію. Вони зрозуміють пріоритет християнства. Тому що коли люди, Бог підніме всіх людей з гробів, і буддистів, і арабів, і атеїстів, і християн, вдруг всі зрозуміють в той момент, Що тільки у християн Бог воскрес із мертвих, і Він стане по правиці Отця і буде заступатися. Аж тоді нам очі відкриються, аж тоді ми зрозуміємо, в чому перевага бути християнином. Сьогодні ми ще це можемо до кінця не розуміти. А що мені з того християнства? А що я приобрів з того часу, як я став віруючий? Голий був, був православний, став віруючим, опять голий. Нащо мені то християнство, що воно мені дає? Бідна віра, яка не має жодної основи і жодного розуміння, для чого прийшов Божий Син. Ісус тому і сказав, многі розіб'ються об цей наріжний камінь, тому що вони його не таким представляли. Апостол Павло в листі до Коринфян каже, що я вам проповідую євангеліє і благовістя, яким ви і спасаєтеся. І він дуже таке зауваження добре сказав. Якщо ви його прийняли так, як я вам благовістив. Не так, як ви хотіли чути, а так, як я вам благовістив. Як ви так прийняли Євангелія, то ви ним спасаєтеся. І от суть Євангелії така, що не на тій землі вимірюється благословіння. Я завжди це кажу, якщо благословіння вимірюється довгими роками життя і матеріальними статками, то Іван Хреститель і Божий Син самі погані християни були, самі нещасні. Бог їм відняв життя в короткому віці, нічого. Ісус каже, лисиці й ті мають нори, син людський не має де голову прихилити. Но ми знаємо, що Він є благословений Син Божий. Ми знаємо, що Він є суддя живих і мертвих. Ми знаємо, що Іван Хреститель, про нього Ісус сказав, з людей не було більшого, як Він. А він їв акриди й дикий мед і ходив там в пустині. Ну він був благословений муж Божий, про якого Ісус сказав, нема більшого від нього, народжених від жінок. Тому, щоб не розбитись об Ісуса, його прийняти треба таким, яким Він даний нам від Отця. А Він даний спасінню нашої душі. Він там чекає по правиці Отця, щоби ходатайствувати за нас. Він прийшов перемогти смерть, но ми вмираємо. Це ще одна спокуса. Написано, православні співають смертю смерть поправ. Ми розуміємо, Ісус переміг смерть. У нас слідуюче питання. Ісус переміг смерть, дивишся, помирають направо і наліво. Чому? Якщо Він переміг смерть, Він переміг смерть вічну. Він переміг ту смерть, яку би мали люди, яку би Божий Син не прийшов на землю. Хто міг воскресити грішну людину із мертвих? Хто має право на вічне життя, якщо людина народжена в гріхах? Божий Син, прийнявши вигляд людського тіла, став ходатаєм за нас, слава йому. Тому, хто надіється на Ісуса для вічності, той в порядку. Той ніколи не розчарується. Здав екзамен на два, слава Ісусу. Здав на п'ять, слава Ісусу. Здав на дванадцять тепер, слава Господу. А здав на п'ять теж, слава Господу. Я не кажу, що не треба вчитися. Ну, бувають і такі діти, до яких не доходить, вже як здав. Заробив багато грошей, слава Ісусу. Заробив менше, теж і слава Ісусу. Сьогодні так, завтра по-іншому.
Для того, щоб не розчаруватись в Ісусі, не треба в ньому бачити царя плоті, а треба бачити Господа, який прийшов спасати людську душу. І коли людина правильно настроїлася на Ісуса, коли людина правильно зрозуміла Євангелію, вона в безопасності, вона не може розчаруватися, тому що, маючи поживий одяг, будьмо задоволені. Нема тепер віруючих, які би не мали штанів, хочу йти в зібрання, і дзвонять: брат Іван, я би хотів прийти, але не маю штанів. Дадуть другі. Нема таких, хто не має куска хліба їсти. Звісно, зробив ремонт за п'ять тисяч доларів в коричневий колір, тепер мідний, білий модний, а на білий вже нема грошей. І в мене іскушення серйозні, мою душу постигли, бо в мене за п'ять тисяч коричневі стіни, а треба за десять білі. Звісно, тоді іскушаються люди. Бо араби їздять на Бугаті, а я їжджу на ровері. І, о, Господи, що то за Господь такий Христос? А араби їздять на дорогих машинах, а ми на роверах. Слава Богу за ровери. Я й ровера не мав, як був малий. Ні малого, ні великого не було. Ото колесо з дитячого, дитяче колесо прикрутили там кусок патика, Петро, може, помне, і Степан. Прикрутили, цвяхом прибили на кінці, палку в руки, колесо крутиться, і ти біжиш і деренчиш по селі. І, і вся техніка. А м'яч гумовий один був на цілу мою вулицю, то ми його чекали, коли він вийде з хати, бо не було більше м'ячів. Сьогодні люди хочуть багато що і кричуть на Христа, що він поганий Господь, бо вони не мають то, що мають араби. Слава Богу за все, що ми маємо. Ми є дуже благословенні люди. І ми є щасливі, що в наше життя прийшов Божий Син Ісус Христос, який чекає нас на небі, який приготовив для нас оселі, і ми знаємо, куди ми йдемо. Ану, спитайте свого родича, якогось невіруючого, який помирає, спитайте, задайте йому питання. Діду чи бабу, чи ти знаєш, куди ти йдеш? А потім послухайте, що вони вам скажуть. Бо я питав багатьох, чи ви знаєте, куди ви йдете? Не знаю. А чи боїтеся помирати? Боюся. Звісно, боїться. Як він все життя не служив Господу, він боїться помирати, і він не знає, куди йде. А Павло, який не мав хто знає що на цьому світі, він не був багачом. Але він був щаслива людина, бо він коли помирав, він взагалі казав, він, у нього такий був лозунг в житті. Я би, каже, кожен день хотів померти, він смерті ні грама не боявся. Він каже, бо я знаю, що там приготовлений для мене що? Вінець праведності. Щаслива людина, яка знає, що там приготовлений вінець праведності. Тому щасливі не ті, хто їздить на дорогих машинах, не спокушаймося цим. Щасливі ті, які знають, що для них приготовлений вінець праведності. Щасливі ті, які готові померти любого дня. Щасливі ті, які не бояться смерті. Бо прийде хвороба, ми скиглимо і плачемо, бо ми не знаємо, куди ми підемо. Ми не до кінця віримо. Павло не боявся ні хвороби, ні смерті, бо він твердо знав, куди він іде. Ото є самі щасливі люди на землі, які знають, куди вони йдуть, і яким приготовлений вінець праведності. Я би разом з вами хотів молитись до Господа.
Щоби поміг нам Господь своє щастя важити і міряти близістю з Богом, а не набитими кишенями. Близістю з Богом, наскільки ми знаємо Бога, наскільки ми чуємо голос Його в своєму житті, наскільки ми дотримуємося Його волі. От в тому щастя найбільше, яке обіцяв Ісус Христос. Тому що всі, які пішли за Ним, вони були люди прості, скромні, небагаті. І вони служили Господу, і вони були сьогодні весь світ. Хоч в Австралію поїдь, хоч в Норвегію поїдь, в любу країну поїдь, спитай, хто такий апостол Петро, всі знають. Хто такий Христос, всі знають. Хто такий апостол Іван, всі знають. Хто такий Мойсей, всі знають. Ці імена увійшли в історію. Спитайте через двісті років, хто такий Абрамович, думаєте, хтось скаже? Всі забудуть. Сьогодні знають, бо він має гроші. Сьогодні знають, хто такий Путін. А спитайте через пару років і забудуть, що був такий чоловік. Но хто такий Мойсей, помнять тисячі років. Хто такий Ной, помнять тисячі років. Хто такі апостоли і пророки, помнять, помнили і будуть помнити. Щаслива людина, яка залишила за собою добре ім'я. Не домами, не городами, не грошами, а добрим іменем у Ісуса Христа. Бо Бог сказав, до тисячного роду благословлю тих, хто любить мене і виконує заповіді мої. Будемо молитися, щоб Бог нас в цьому благословив.